Да, привіт всім людям доброї волі, здорові будьте.
Як це все произошло?
Ну що, двадцять сьомого вересня я надумався їхати із Макова на землянку, на садибу свою, екодом-, нашу екомедовий гай. От. Ну і дорогою натрапив, побачив, що мене переді мною поїхав лісовоз з викраденим національним багатством, самосійний ліс. Е, неодноразово ми звертались, неодноразово це м'яко кажучи. І саме цю машину, е, нехай не говорять, я надавав номера, її навіть, можливо, і арестовували, треба піднімати відеозйомку. От. І я його обігнав на відстані, ось паралельно йде, не паралельно, а ця відгалуджується дорожка, асфальт.
Ага, ага.
Я його обігнав там кілометра полтора там до цього місця.
Так.
От. І щоб зафіксувати номер, ззаду я не побачив, я його обігнав, щоб на безпечній відстані е, зафільмувати номер. Тобто він почав мене ззаду доганяти, не відставав, і верхи я на коні їхав галопом. От, е,
Тобто він за тобою гнався ще, виходить, так?
е, ну, не відставав, скажімо, не, та, не, не відставав, да.
Не відставав.
Я так тепер припускаю, що йому або раніше, або під час, поки я скакав, була дана вказівка «Не сци, порішаєм».
Ага.
Я так тепер розумію, бо такої дурості набратись людина так, ну, не може сама.
Не може, да?
Не може, ну, я так думаю, що сама набратися не може. Йому сказали вказівку «порішаєм». Тобто я ж не перший раз його зупиняємо ми. О.
Угу, угу, угу.
Тепер ми створили громадський комітет е, з контролю захисту клімату і збереження екосистемних послуг в громадах, яким я є голова. Я в цей день виконував свій громадянський обов'язок, наголошую, по збереженню довкілля.
Угу.
І я ось так отут виїхав на цю дорогу, знаючи, що він буде сюди їхати.
Угу, угу.
От. І от видно, що дорога, ну, видно, що далеко можна зупинитися, тим більше, що тут, тут під, під бугорок, скажімо так.
Так.
Ну от я виїхав ось так, от по слідах видно, да? Виїхав десь в цій е, точці став, ось сліди ще є.
Так.
О, на жаль, сьогодні забирали коня на розтин, якого я домагався день вчора від поліції.
Цілий день, да?
Вимагав цілий день, дзвонив де тільки можна, вони не зобов'язані. Я кажу, ви кажу, якщо слідча оперативна група, ви зобов'язані організувати розтин тварини, якщо ви дізнавачі і взагалі, якщо справа ця буде розслідуватись. Так, от, під бугорчик. Можливо, тут десь просто скакав, я просто бачу, що сліди зараз. Була суматоха, можливо, десь тут.
Ага.
Тобто ось так десь, да.
Десь так, так?
Так, так.
І.
Тобто він мене прекрасно бачив, під бугорчик, я йому отак почав доставати телефон, щоб зафільмувати номер, і машу ж зупинись. Він наче так прикрадається під бугорчик, зупинився десь з тієї, з того місця.
Ага.
Ну, десь ялинка, може більше.
Ага.
От під бугорчик він зупинився і впритул, наче так прикрався, а потім переключив передачу на хорошій швидкості і різко е, вдарив. Ну, от подивіться, підпруга. Ну, матеріал як з пожарного шлангу, що тільки не прорезинений, от вона лопнула. Вдарив в бік коня. Тобто я хотів, ось сліди видно, вже побачив, що він, що він не зупиниться, швидкість на такій була, велика швидкість. Побачив, що він не зупиниться, хотів вискочити, поки кінь зорієнтувався, е, хотів вискочити сюди, ось на цьому місці, ось сліди видно, да? Ми ще дибали, дибали, дибали. А отут, хотів вискочити, тут він вже вдарив конкретно. І по слідах видно, що коня ж не так просто завалить, він же на чотирьох ногах. І тобто він от один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось, да, лежав.
Вісім метрів і ось кров.
Вісім метрів він таранив мене разом з конем, поки кінь впав. І потім не просто ж упав, а він ще по інерції на коня наїхав. Тобто він наїхав на задні ноги, я опинився ось так під машиною. До нього він вискочив з молотком, намагався мене, ну, добити. Добить. А в одній руці був телефон, яким чином у мене, бо я ж тоді намагався щось фоткати.
Ну да.
І одною рукою знімав цього ідіота, а другою взяв так за молоток, трошки його, е, не знаю, кудись саданув, можливо, в такому состоянні був. Він швиденько в машину, з машини його доставати за вуха, знову він молотком відбивався, намагався по руках бити. Ну, здав назад, сліди видно ось.
Так.
Чітко видно навіть то, що ЗІЛ заїжджав. Здав назад до тієї пори, і ось він об'їхав. Ось, подивіться, зламавши пару дерев. Ось, ось, ось сліди його лісовоза. Ось це його протектор. Ось, це його протектор. Ось.
Угу.
А, ні, це трактор. Це трактор заїжджав.
Це трактор, да, вже.
Ось він, ось він зламав дерево і пошурував ось сліди.
Да, да, да.
Да. Ну що, про це це ще ж тільки одне. Потім е, я заявляю поліцію про замах на вбивство на мене, про терор. Е, це ж е, довго ця триває боротьба за наше національне багатство.
Скільки ви звертались разів до поліції?
Про викрадення національного багатства зараз я е, вимагаю тиму всякими способами домогтися реєстр моїх звернень на службу сто два і, на, і до поліції з дві тисячі двадцять другого року червня місяця про викрадення національного багатства, е, там сарай розбили, не орки, зауважте, сільськогосподарський.
Так. Ага, ага.
І потім з двадцять третього числа цього року, майже щодня, тричі на день, я повідомляв про це аж до кінця червня.
Ага.
Скажімо так.
Да, і тепер ми бачимо результат.
Да, до, добавить хочу.
Так.
Е, в своїх е, зверненнях я звертався, посилався на е, указ президента «Зелена країна», рішення ер ен бе о про масштабне заліснення. Особливість нашої місцевості, що це стратегічний сіверський напрямок, він стратегічний для оборони і, можливо, навіть наступу, дай Бог, тобто Шосткинський район межує безпосередньо з ер еф, постійні обстріли. Посилався на закон про заборону знищення самосійних лісів від якого числа вже не пам'ятаю, теж червня місяця двадцять другого року, походу. О, посилався на е, норми Конституції, декларацію про державний суверенітет, що народ є співвласником національного багатства. Я писав так, що я, представник українського народу, заявляю про замах е, на організацію злочину, організацію злочину проти представників українського народу, а саме викрадення національного багатства у вигляді самосійного лісу. Е, і ця місцевість, що от зараз довкола нас, е, я як людина, потім прийшлося стати громадським активістом, е, тому що дурня ліплять не один рік. Ми свідомими людьми, людьми доброї волі пропагуємо на, на основі цього верхнього Есманського заказника, що існує, долучити території, зробити регіональний ландшафтний парк для виховання в людях відношення до природи свідомого і для, взагалі, для формування людини, відповідального громадянина своєї країни, ну, з е, людськими якостями, з ознаками людяності взагалі, якої нам не вистачає. От. Тобто були звернень дуже-дуже-дуже багато.
Дуже багато і не одне звернення.
А, а, ніяк. Навіть я сам зупиняв цього ж людину, цю, цю людину я ж вже зупиняв не, не один раз. Його навіть арештовували. І цю машину арештовували. Я цю, я цю, цей номер вже повідомляв весною не один, не один раз.
А,
І то, що зараз розказують, що у нас там не працює, е, ось ми з вами, до речі, проходили, ви були на місці злочину.
був, був, був.
Як поліція поводилась? <laughs>
Я хочу сказати, я хочу додати до цього, що ми спілкувалися неодноразово, щоб хоча б одне деревце дати на Білопільщину, яка саме не засіяна лісами в Сумській області. І ми спілкувалися не раз з Севрюком, щоб окрема тема, да.
Окрема тема. І голові Шосткинської О Т Г я особисто приклеїв мапу розвитку Шосткинської громади з ділянками, де е, знищується самосійний ліс. Це був березень місяць. Потім особисто зайшов до голови, кажу, чому ви не реагуєте, не виконуєте обіцянку надати на Білопілля. Кажу, викликайте Держекоінспекцію, повідомляйте, що екологічний злочин на території Шосткинського району і взагалі вашої О Т Г, яку ви куруєте, є головою.
Угу.
Е, немає повноважень, тринди-линди, визвав там ще людину. Ну, скінчилось тим, що я в нього в кабінеті на сто два сказав, що людина, е, посадова особа, не виконує свої функціональні обов'язки, не, не повідомляє, значить є корупційна складова в цьому.
Ви знаєте, друзі, я шокований, як і ви всі, але є, є у мене до вас всіх прохання. Сергій, в тебе ж карточка є?
Ну, є карточка, на яку я отримував виплату по бджолам, Ощадбанківська. Треба узнати, чи вона функціональна. Тобто у мене карточки як такової немає.
Друзі, я прикріплю номер карточки, який Сергій там опублікує, чи свої дружини, чи свою. Але, але, прошу вас допомогти коштами на збір на коня. Це конкретно на коня.
Був би дуже-дуже вдячний, бо без коня я жити, да, я не зможу.
Але, але, але кінь, кінь, він помер за оці ліса.
Козацький кінь помер козацькою смертю.
І ті,
Я себе тільки цим заспокоюю, а так картаю себе дуже, що я його начебто підставив під удар. Я не, не...
ви, ти знаєш, ти і сам ліг вмісті з ним, тільки.
Разом з ним ліг, так.
Так що себе сильно не вини. Друзі мої, будь ласка, у кого є яка можливість? Якщо вже сорок п'ять тисяч передивились той ролик, то по сто гривні, мені кажеться, буде конюшня ціла.
Обурює навіть не то, що, да, конюшня, всі гроші, всі гроші, гроші підуть на облаштування, я на шкурний інтерес не візьму.
Конюшня ціла.
На облаштування екосадиби медовий гай, до якої ви, можливо, приїдете. Там буде конюшенька, де ви спробуєте медових напоїв, де ви поєднаєтесь з довкіллям. Я вам особисто зроблю екскурсію цими місцями. Тут є що побачити, я вам обіцяю. От, у цих сіверських нетрях. От, це, це буде використано для цього. Шкурного зацікавленості нема, це не піде там на, вибачте, на, на туалет носить. Ну, що хочеться додати, обурює не те навіть цей випадок, обурює знову реакція поліції а, на те, що вже сталося. Коли це інкримінується не як замах на вбивство, а Д Т П. А, коли поліцію я вимагаю тут в стані важкому психоемоційному, кажу, надайте ветлікаря, щоб засвідчив, що тварина отримала травми несумісні з життям.
Угу.
Вони мені не надали притомного лікаря, надали дільничого лікаря, я не маю повноважень, у мене нема печатки, хоча протокольно, я вважаю, ми можемо як громадяни при, тим більше я ветлікар за фахом, хоча я, да, зацікавлена особа, але ж вона дільничий лікар. О, тобто відмовлено мені було в грубій формі, покинули мене на призволяще з додихаючою твариною, її забрали на мої законні вимоги, це вже було вночі. Е, законні вимоги, я вчепився за двері машини, кажу, виконуйте свої обов'язки, нарешті, кажу, надайте ветлікаря, щоб тварина перестала мучитися, на забій дайте дозвіл, я навіть серце в кулак зробив би це.
Мене відірвали, застосували фізичну силу, розпорядився такий слідчий Палас Ігор.
Як фізичну силу?
Фізично втрьох мене відірвали від машини, аби я не перешкоджав руху машини. Отак. Свідків вже немає, це ніч. Окрім жіночки ветлікаря, яка це все дивилась. А вона ще додала е, слово таке, я вас боюсь, а їм це аж сподобалось, що я маньяк так, в такому стані. Ну, стан був, уявіть собі, на вас наїхав зіл. Ну, я залишився на призволяще тут. Що? Що робить? Я розумію, що видно, що по ознаках, що задні ноги не працюють, удар прийшовся, лопнула підпруга, тобто там і пали ребра, ламання ребра я допускав тоді і все. Але воно сьогодні підтвердилось при розтині, якого я вчора день домагався з сьомої години ранку. Вони за день не організували, потім десь там порадившись, щось з кимось.
Чи після того, як я опублікував відео, і це скорішого, що люди, яка визвала реакція бурна на це всі, всі події, це, це тобі дякуємо ми за твою, твою сміливість, за твою щирість, чого не, не хватає в нашій державі, у нашій поліції.
Або, можливо, після й того. О. Ре... Я вам від серця всім дякую, що ви реагуєте.
Але, але, я ще себе покажу. Я був якби в Бахмуті і там побачив е, батальйон поліції, поліції, а не мусоров. Так от, пане президенте, прошу вас провести ротацію Глухівської, Глухівської і Шосткинської поліції в Бахмут, а тих хлопців сюди.
Сюди. Відпочіть ось тут на природі.
Нехай вони конкретно отут побачать, скільки рубали, як рубали. Але оці хамелеони, які там...
Я прийму хлопців, заріжу декілька баранів, виклю... викачу бочку хмільного меду, просто, щоб вони відпочили. І цей регіональний ландшафтний парк, що ми мастиримо, теж багато хлопців, які вже отримали тяжкі травми, списані, бажають працювати, бути в штаті цього парку. Куди повернуться?
Ротацію!
Куди повернуться воїни?
Поліцію сюди, будь ласка, а мусоров туди!